Міжнародний день театру відзначаємо у неділю двадцять сьомого березня. Дата визначена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році дев'ятим конгресом Міжнародного інституту театру. Це не лише професійне свято акторів і працівників театру, це свято мільйонів глядачів, серед яких і наша Галина Філіпова.
Знайомство мешканця Івано-Франківська з театром розпочинається з театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Сюди нас вперше приводять батьки, а потім ми приводимо своїх дітей і внуків. Дія на сцені зачаровує. Звичайно, тепер все не так, як було у нашому дитинстві. Поряд з ляльками бачимо і акторів, і здебільшого це чудово. Напередодні професійного свята акторів і працівників театру ляльок прийшли привітати посадовці, колеги і навіть сам міський голова Руслан Марцінків. Подяки, грамоти, теплі слова побажань і усмішки щирих друзів. Лялькарі теж не залишились у боргу і подарували глядачам малим і великим приємний сюрприз.
Вже стало традицією, що наш театр до Міжнародного дня театру готує нову виставу. Так було позаминулого року, минулого і в цьому році ми презентуємо виставу, яка називається «Хохлик». Режисер-постановник Володимир Підцерковний, а художник Каріна Чепурна. Вона вже зробила не одну постановку в нашому театрі, і сьогодні вона також присутня на цій виставі.
Це дуже гарний театр, і мені дуже сподобається тут працювати. Талановиті актори, талановиті майстерні. І ну, дуже приємно.
«Хохлик» – це переклад з білоруської, музичне оформлення Володимира Підцерковного, вистава для дітей після п'яти років. У постановці задіяно четверо молодих акторів, яких ми вітаємо шквалом оплесків.